Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам всім та добра та гарних квітів у ваших садах, біля ваших будинків. Особливою повагою та любов'ю у нас відзначаються троянди. Це дійсно королівські, царські квіти, яким ми всі дуже завдячні саме гарним настроєм і навіть здоров'ям. Сьогодні ми будемо говорити про троянди, а саме про підживлення троянд. Бо якщо їх не підживлювати, не дивитися за ними як потрібно, то вони не будуть квітнути. Або щось неправильно робимо, теж можуть просто залишатися зеленими кущами, як у нас було це на нашій практиці. Але давайте поговоримо про це більш докладно. Отож, будемо говорити про підживлення і почнемо з весни. Коли з'являються перші-перші листочки на трояндових кущах, в цей час ми вже розпочинаємо перші підживлення посадженої розсадою в теплицях. І вже й картопля зійшла, отож і вона отримує перше підживлення комплексними рідкими органічними добривами Мінераліс Україна. Там є різні добрива, але комплексні якраз дуже гарно працюють. Ці добрива потрібні кожній рослині на початковій стадії вегетації. В них більше всього фосфору, який стимулює розвиток міцної кореневої системи. І таких обробок підживлень до цвітіння троянд ми робимо від трьох до чотирьох. Це дуже зручні та економічні органічні добрива. Всього треба п'ятнадцять мілілітрів. Вони у нас рідкі, ці добрива, п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Добренько їх розмішуємо і по листочкам підживлюємо наші кохані трояндочки. І цих підживлень, які ми проводимо по листочкам, нашим трояндам до першого цвітіння достатньо. Ось зараз ми вже підготували спеціальні мінеральні добрива, які дозволять розам набратися нових сил та накопичити потрібні поживні речовини для подальшого росту та нової другої хвилі цвітіння. І хочеться зразу ж відповісти на питання, і ми тільки що перед цим говорили, що можуть рости кущі роз і не, навіть квіток не буде.
Оце в нас і був такий досвід, коли ми використовували органічні добрива у вигляді гною чи бродилки з трави. У нас була корова в нашому житті тринадцять років, і біля будинку ми старалися все гноєм удобрювати, але не всім рослинам потрібні такі добрива, особливо для роз. З гною ми готували бродилку та пробували робити розчини зі свіжого гною. Наші кущі троянд тоді наросли такими великими жирними пагонами, але квітів ми так і не діждались. Це вже тепер ми знаємо, що трояндам потрібні мінеральні спеціальні добрива, в яких повинні бути важливі поживні речовини для кожного періоду вегетації, причому в різному співвідношенні. Ми ось спеціально купили такі вже готові добрива для того, щоб показати, у якому співвідношенні потрібні ті чи інші елементи живлення. До речі, зараз у садових та насінневих магазинах продають декілька різновидів добрив саме для роз. І різні фірми, і різні пакунки, все це є. Важливо, зразу треба зрозуміти, в який період і що потрібно рослині троянди. Ось ці пакети, які ми вам показуємо з добрими, дадуть нам відповідь і підказку, що та коли треба в меню трояндам давати. Ось у першому пакеті для формування міцного коріння у складі добрива є азот тринадцять процентів, фосфор сорок процентів, калій тринадцять процентів. Тут є, до речі, і бор, залізо, цинк, мідь, молібден, марганець та два мезоелементи – це сірка та магній. Мезоелементи сірка та магній допомагають трояндам засвоювати азот, підвищують ефективність фотосинтезу, творення хлорофілу, покращують структуру клітини, підтримуючи її у молодому стані. Мезоелементи стимулюють синтез цукрів, наростання клітинної стінки та виконують інші важливі функції. Ось наступний пакет призначений для сильного зростання. В цей час трояндам необхідно вже тридцять п'ять процентів азоту, десять процентів фосфору та десять процентів калію і багато сірки – шістнадцять процентів.
На наступному етапі вегетації, коли йде наростання бутонів, змінюється співвідношення поживних речовин. Азоту вже треба всього чотирнадцять процентів, фосфору десять процентів, калію дванадцять процентів, сірки всього десять процентів, а бору сім з половиною процентів. От зараз, під час активного цвітіння троянд, у сприятливі дні в червні, а саме дев'ятого та десятого червня, плануємо, щоб зробити підживлення мінеральними добривами, в яких азоту буде всього дев'ять процентів, фосфору дванадцять процентів, калію тридцять п'ять процентів, сірки тридцять два процентки, магнію два з половиною проценти. І тут у цих добривах також є бор, залізо, цинк, мідь, молібден і марганець. Після завершення першої хвилі цвітіння у сприятливі дні для зелених операцій, у нас є для цього агрогороскопи, ми спеціально готуємо для себе в першу чергу також. Обріжемо в цей час гілочки з відцвілими трояндами. І знову будуть повторені підживлення, які дадуть гарне зростання нових паганів кущів троянд. Коли вже будуть потрібні поживні речовини у такому співвідношенні. Знову необхідно буде тридцять п'ять процентів азоту, десять процентів фосфору, десять процентів калію. Як тільки з'являться перші маленькі бутончики, рослинам дамо такі добрива. Азоту чотирнадцять процентів, десять процентів фосфору, дванадцять процентів калію, десять процентів сірки та знову ж таки бор треба сім з половиною процентів. От в цих добривах знаходяться в такому співвідношенні ці основні елементи живлення. В кінці літа трояндам треба буде підготуватися до зими, тому в цей період використовуємо позакореневе живлення калієм та кремнієм. Як бачите, троянди люблять гарно попоїсти. Тільки при такому меню рослини тоді є так яскраво і багато квіток, і ці квітки дуже гарно квітнуть, розкриваються та ще й дуже-дуже ароматно пахнуть. Щоб відповідь була повною, ще розкажу про поливи. Поливи проводимо тільки суворо по агрогороскопу поливів у сприятливі дні. Це дуже-дуже важливо. І знову ж таки, у нас на кожен місяць є такі агрогороскопи. І разом з поливами або зразу після поливу кущі троянд підживлюємо добривами, або робимо позакореневі по листу органічними рідкими добривами, мікромінераліс у нас такі добрива є, або ж мінеральними, які розчиняємо в теплій воді, знову суворо по інструкції і поливаємо під корінь.
До речі, агрогороскопи поливів та підживлень на кожний місяць завчасно готуються, і вони вже у нас є, є на червень місяць, будь ласка, використовуйте. Тому, будь ласка, і на наступний місяць буде завчасно дивіться і визначайте дні для поливу. Наш випуск добігає кінця. Якщо це відео було корисним для вас, то ставте вподобайки, пишіть е, різні коментарі та питання і діліться цим відео зі своїми рідними, друзями. Якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, підписуйтеся.